Дмитро Золотухін, експерт Інституту постінформаційного суспільства, з нами наживо в студії. Пане Дмитре, доброго здоров'я, дуже раді вас бачити. Дозвольте від імені аудиторії з проминулими святами вас привітати. І запитати, як і очікувалося, бо ми домовлялися з вами <laughs> у передетерний термін, що почнемо з філософського, але ви знаєте, на мій погляд, дуже важливо, бо ну, на вас орієнтується, і ви є маркером для багатьох ваші настрої. Чого ви очікуєте для себе? Давайте так,
В першу чергу, не дуже б хотілося, щоб на мене там орієнтувалися.
А є таке, я от...
<laughs> Я здебільшого песимістично відношуся в тому числі до прогнозів. І я останнім часом, до речі, в декількох ефірах згадував ще роботи Віктора Франкла, філософа, який переніс,
Яку з двох легендарних?
ну, власне, в пошуках сенсу, те, що він писав, людина, яка пройшла фашистські концтабори. І мені згадується цей епізод, який він дуже ретельно описував, про те, що були декілька типів людей, які перебували в концтаборах, і були ті, хто ставив перед собою певну дату або певний термін, за який це все закінчиться. От ми чекаємо, що наступить день, коли це все закінчиться.
І ті не пережили.
І ті, хто доходив до цього моменту і відчували, що нічого ще не закінчиться, ще треба працювати, вони, на превеликий жаль, здавалися, просто тому що свідомість і організм не витримують такого психологічного навантаження. І тому саме в новорічні свята і після новорічні дні я продовжую повторювати, що дуже небезпечно казати про те, що ось все це рік, коли все там все ми зробимо, там ось серпень, там вересень, ось нам треба дожити до літа. Я вважаю, що це для усіх нас дуже небезпечно. Перед нами стоїть дуже величезна кількість роботи в різних дуже сферах, і я впевнений, що навіть якщо коли в нас будуть такі відчутні успіхи на фронті, і в тому числі щодо звільнення українських територій, я вважаю, що це не буде кінцем, тому що залишаються ракетні обстріли, залишаються питання з дронами камікадзе. Головне управління розвідки постійно повідомляє, скільки ще закінчилося з тієї партії, яка вже встановлена і підтверджена, тобто там 1000 чи 1600 пристроїв, і ось вони потрошку вичерпуються. Тому не думаю, що потрібно говорити про те, що цей рік, 2023, це буде роком, ну, тим, коли все це закінчиться. Я вважаю, що це небезпечно для нашої психіки ставити перед собою такі межі.
Man's Searching of the Life Meaning, та називається в оригіналі англійською ця робота легендарного австрійського психотерапевта, психіатра Віктора Франкла. Українською товариство перекладена ця 100-сторінкова книжечка, яку можна прочитати можна за день.
Да.
Вона називається «Людина у пошуках справжнього сенсу». Записки, нотатки людини, переживши концентраційний табір. Подивіться, і при нагоді, дійсно, пане Дмитре, дякую вам за такий чудовий пас, бо дійсно дуже серйозна робота. І в ці часи, як от усвідомлення і тези, які там змальовані, вони дуже сильно актуальні. Тому дякую, що нагадали про це. Тоді, добре, якщо ми говоримо о частині логотерапію <laughs> обговорили, окей, емоційне сприйняття. Хочу вас ще запитати, бо ви людина з царини, у тому числі інформаційних емоцій. Хочу запитати у вас ваше враження від новорічної промови президента України Володимира Зеленського, бо ну, дуже багато людей з тих, хто от мені в полі зору втрапляв і публічно, і не публічно, зачудований цією промовою, і ну, б'ють браво і кажуть, що це одне з найкращих, що було, в принципі, за всі часи от медійної активності владоможця. Що ви думаєте, так це чи ні? Ну, да, ваш погляд особисто.
Ну, скажімо так, і я б сказав, що це його робота, яку він вміє виконувати найкраще за все інше. А можна робити якісь претензії до його стилю управління чи до кадрової політики людей, яких він підбирає. Але людина, яка все своє життя сконцентрувала на тому, щоб отримувати емоцію і аплодисменти від аудиторії, він дійсно в цьому геній. Він дійсно це робить найкраще за всіх. І, ну, скажімо так, моєю реакцією було досить, до речі, цікавий пост, який просто цікаво, що він розійшовся, і багато хто з моїх друзів в соцмережах підтримав, про те, що людина, яка йшла в політику, бажаючи косплеїти Рональда Рейгана, людина, яка з акторства перейшла в політику і потім стала президентом Сполучених Штатів Америки, і врешті-решт Ненсі Пелосі, спікерка Конгресу США, порівняла його з Черчиллем і з виступом Черчилля в Конгресі США. І це дуже цікава метаморфоза історична і політична. І я вважаю, що він заслужив на те, щоб про нього так говорили. Але врешті-решт війна закінчиться, ми прийдемо до питань відбудови не тільки фізичної, але й політичного контексту в Україні. А відбудова політичного контексту пов'язана з, можливо, з появою нових політичних гравців, можливо, партій, можливо, якихось ще нових облич, яким би це словосполучення не було споплюжене вже за останні роки. І я вважаю, що врешті-решт Володимир Зеленський як непересічна політична історична постать всього світу, він стикнеться з самим собою і зі своїми спроможностями. І я вважаю, що це промова, яку не потрібно розглядати її у відриві від самого Володимира Зеленського. Я вважаю, що треба віддати належне в тому, що він робить, є певна геніальність, тому що емоції, які викликані цією промовою, вони є справжніми. Ці сльози, які були на очах всіх людей, які її слухали, були справжніми. І все, що він робить, справжнє. Але поза тим, робота президента не обмежується тільки діставанням емоцій зі своїх виборців, із громадян України. Тому я вважаю, що промова чудова. І тим, хто її написав, треба аплодувати і дякувати, і дякувати Зеленському, що він її проголосив. Але питання лідерства, воно йде далі за слова, далі за формулювання, які були висловлені. І порадувавшись і дійсно віддавши належне цьому епізоду, потрібно йти далі і думати далі про конструкції, які за цими словами стануть перед нами вже в реальності.
Обов'язково стануть тут, ясне діло. Трошечки про іншу промову, яку ви згадали, спомянувши Ненсі Пелосі, про промову в Конгресі, і як наслідок чи не як наслідок вже, і чи як інструмент сприяння надання чергового пакету військової допомоги від Сполучених Штатів Америки, серйозної військової допомоги та і консолідованої позиції американської і європейської. Загальне питання полягає в тому, наскільки дійсно декларація від союзників, те, що Україна буде підтримана до перемоги, стільки, скільки потрібно, стільки буде надаватися підтримка, наскільки ця декларація від політичного контексту матиме реальне втілення у життя, швидке настільки, наскільки Україна цього потребує, наскільки сили оборони наші цього потребують.
Я вважаю, ви дуже правильно ставите запитання. Я б тут хотів відмітити два аспекти. По-перше, риторика, яка змінюється, в тому числі на Капітолійському пагорбі, те, якими фразами вони оперують. Спочатку була фраза, яку проголошував, наприклад, канцлер Німеччини Олаф Шольц і генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, які казали: ми не маємо дозволити Росії перемогти у цій війні. Власне, Росія не перемагає. Тобто вони політичних своїх цілей вони вже досягли, вони можуть поставити галочку напроти, власне, своїх планів, тому що Росія не перемагає і, ймовірно, і не переможе. Не переможе вже ніколи в історії цього світу. Але це не говорить про те, що війна в Україні закінчиться. Тепер вже риторика трошки змінилася, і Сполучені Штати, і не тільки Сполучені Штати, але й це прозвучало в декількох промовах інших політичних лідерів Західної Європи. Вони кажуть, ми будемо допомагати Україні стільки, скільки це буде потрібно.
Я б хотів сказати, друзі, нам не треба стільки, скільки потрібно, нам треба швидше це закінчити. Дуже бажано, ну, в горизонті декількох місяців. І тоді не треба буде пояснювати вашим виборцям, чого ви, власне, витрачаєте все своє життя, гроші на третю країну. І виборцям, власне, Республіканської партії США, і Демократичної партії США, і партіям Західної Європи і так далі. Тому мене дуже бентежить і дивує ця логіка, що ми будемо вас підтримувати стільки, скільки потрібно, а це означає, що це необмежений термін часу. І, власне, за цією логікою стоїть, що ми не зацікавлені в закінченні цього процесу, тому що єдиним логічним закінченням буде перемога України. Перемога України означає, очевидно, поразку Росії, тому що тут не може бути він-він і не може бути домовленостей. І я дуже тішуся з того, що українська політична верхівка, яка, власне, останніми днями перед Новим роком я передивився декілька інтерв'ю топ-посадовців. Це і міністр оборони Резніков, міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, і Олексій Данілов, який виставляв декілька таких провокаційних відео, які потім пояснював в своїх інтерв'ю і на єдиному телемарафоні. І в тому числі позиція Володимира Зеленського, вони свідчать все про те, що рішення прийняте. Ніяких, власне, договоримося где-то посередині більше немає, не буде, і всі це підкреслюють. І в тому числі і голова Офісу президента Андрій Єрмак декілька разів цього підкреслив. І, власне, це дуже монолітна, очевидна, об'єктивна позиція України. Це означає, що жодного іншого сценарію, окрім поразки Російської Федерації, військово-політичної поразки в цій війні, в майбутньому не буде. Риторика Заходу, яка полягає в тому, ми будемо вас підтримувати, скільки треба буде за потрібне, скільки ви захочете, стільки будемо підтримувати, говорить про те, що вони готові до збереження статус-кво необмежена кількість часу. Нас така позиція не влаштовує. Нам потрібно, щоб війна закінчилася ось, власне, коли ми скажемо, тоді вона має закінчитися. Відповідно, для цього нам потрібно ще більше важкого озброєння, ще більше підтримки. І, власне, вона потрошку надходить. Однак, все ж таки, оця риторика, вона, я на неї звертаю увагу і наших глядачів, і своїх колег. І вона мені не дуже подобається. Я б хотів це, щоб це в тому числі в політичному, власне, в політичній сфері проговорювалося. Дорогі друзі, ми дуже вам вдячні за підтримку, але нам не треба скільки буде потрібно. Нам треба, щоб бажано в цьому році і бажано в дуже обозримом будущем, так сказати. Ну і друга позиція, яку я б хотів відмітити, стосується того, що Процеси, які зараз відбуваються в Сполучених Штатах Америки, воно говорить про те, що, на превеликий жаль, або, ну, я не знаю, тому що ми досі, знову ж таки, не маємо розуміння, якими ми хочемо бачити інтереси України в Сполучених Штатах. Ми, очевидно, що республіканська партія США, вона знаходиться в досить слабкому стані, тому що там відбуваються конфлікти, і 15 голосувань, останнє з яких тільки вийшло результативне, за спікера Конгресу США, вони про це свідчать, що все ж таки питання є. З одного боку, це означає, що Демократична партія США і президент США, який представляє Демократичну партію, вони залишаються в силі, і вони зможуть якимось чином все ж таки торувати свій політичний шлях, в тому числі до перевиборів президента. Все вказує на те, що Джо Байден буде переобиратися на наступний термін. А з іншого боку, цікавим аспектом є те, що, наприклад, якщо взяти інформацію стосовно того, як голосують українці, натуралізовані в США, більшість з українців голосують за республіканську партію. Тобто, здебільшого, українці, вони більш прихильні до республіканців. І в цьому контексті ще смішніше, що основний політичний рупор США Fox News, якщо його подивитися, це пропаганда на кшталт Дмитра Кисельова і Володимира Соловйова, які кажуть, що ужас, ужас, да, значить, українці вкрали всю зброю, вони там расхитители, значить, американського соціалістичного имущества, і все буде погано, і треба припинити давати їм гроші.
Мовник афільований з Дональдом Трампом.
Тому, власне, відбуваються цікаві <laughs> процеси. Дуже б хотілося, щоб ми чітко розуміли наші інтереси і постійно на них наголошували.
Щодо питання вам, я не загубив. Чому? Тому що занотував. От що значить стара школа, правда? <laughs> Треба помітки робити, вміти. Значить, ми говорили про консолідацію наших союзників та у частині допомоги, про декларативну частину консолідації, про практичне втілення цієї консолідації. А тепер ось цю тезу, котру ви, пане Дмитре, виказували в етері, та що нам потрібно якомога скоріше завершити цю війну, підтримувати нас не стільки, скільки там ви зможете, скільки нам буде потрібно, а якомога скоріше. Чи, на вашу думку, буде одним з інструментів і майданчиком для донесення цієї тези, або більше про пропрацювання її face-to-face у форматах 3 лютого і саміт Україна-ЄС, який анонсовано? Чи може він бути використаний в цьому ключеві?
В найближчі 6 тижнів відбудеться ціла низка великих заходів. І 3 лютого буде тільки одним з них. За моєю інформацією, 23 лютого на річницю повномасштабного вторгнення в Брюсселі та в інших столицях Західної Європи будуть відбуватися масштабні заходи, дискусії стосовно того, що ж рік пройшов, що ми можемо винести з нього і що нам робити далі. Тому я вважаю, що найближчі тижні вони стануть ключовими в питаннях конфігурації нашого діалогу. І дуже добре Віктор Трегубов сказав, він чудовий журналіст і релігієзнавець, дуже цікаво постійно пише на Фейсбуці, що ця дискусія про те, чи буде існувати Російська Федерація, чи не буде, зараз ця дискусія ведеться найбільш широко. Звичайно, що західні спікери, спікери Західної Європи і тим більше Сполучених Штатів Америки уникають говорити такі речі, такі терміни. Поза тим, є декілька публікацій, наприклад, на сторінках сайту Гудзонського інституту, це один з синктенків Сполучених Штатів Америки. Один поважний експерт написав, що йде доруйнація Радянського Союзу. Тобто в 1991 році фактично західний світ не виконав свою домашню роботу по, власне, в повному обсязі по деконструкції цього монстра.
В повному обсязі.
І ось зараз йде доруйнація. Яким чином вона буде, на превеликий жаль, зараз ніхто не знає. Чому на превеликий жаль? Тому що я вважаю, що оцей ланцюжок прийняття рішень політичний, він починається з того, що буде після перемоги України. І я вважаю, що доки ми не намалюємо цю картинку, що відбудеться на наступний день, ми не отримаємо цього озброєння важкого, яке ми потребуємо. І я вважаю, що це відбувається так. Дайте нам, будь ласка, важку зброю. А що ви будете з нею робити? Ми будемо перемагати Росію. Окей, припустимо, ви перемогли Росію. Що далі відбувається? Далі відбувається політична деконструкція політичної влади в Росії, відбувається її, ну, фактично розпад Російської Федерації. Ні-ні-ні, підождіть, нас це не влаштовує. А що ми будемо робити з ядерною зброєю? А що буде з Китаєм? А що буде з конфліктами Північного Кавказу? А що буде з конфліктами Малої Азії? А хто буде донором там безпеки для тих, хто...
Рясна купка пожеж, да, які треба тушити.
І всі ці питання, нашим завданням є всі ці питання. Це як ніби людина приходить в магазин, і ти як менеджер підходиш до неї, що вам потрібно? І вона каже, ні, це дорого. І ти повинен пояснити, чому, власне, за це потрібно заплатити стільки грошей. Він каже, ні, мені це не личить. І ти повинен пояснити, чому саме цей піджак, він зараз найбільш модний. Це називається в управлінській діяльності боротьба з відмовками. І ось боротьба з цими відмовками – це наша головна задача на найближчі тижні і місяці, тому що Адженда існує. Адженда вже ось буквально 2 січня вийшла стаття європейського депутата Європарламенту Андріса Кубілюса, де він говорить, що в нас є, мається на увазі, в нас, в європейців, є комплекси щодо Росії, тому що наш європейський комплекс щодо Росії говорить про те, що ми не віримо, що Росія може бути демократичною, і він дуже довго доводить, що Росія може бути демократичною. А, власне, ніхто ж не заперечує, просто ніхто не знає, як це зробити. Як зробити країну, в якій живе 120 мільйонів людей, які поділені на 160 національностей і більше 80 регіонів, як зробити, щоб вони всі одночасно стали демократичними, ніхто не знає, ніхто не проти, щоб це відбулося, просто ніхто не знає як.
Наука інструменти ще не винайшла, да? Як?
Да, тобто, ну, як кажуть, брати менші, гладко було на бумагі і забыли про овраги. Тобто всі топові, нібито так звані російські опозиціонери кажуть, головне, щоб Україна перемогла в війні, і тоді Росія стане демократичною. І, по-перше, не зрозуміла зв'язок між цими подіями.
Ну так, от я тільки хотів запитати причинно-наслідковий зв'язок там конкретніше.
Тобто, що... Да. А підсумовуючи, це є нашою ключовою задачею. Для того, щоб нам дали зброю, ми повинні людей переконати, що всі проблеми, які будуть відбуватися після нашої перемоги, вони так чи інакше знайдуть свої рішення. І з питань ядерного озброєння, з питань денуклеаризації, з питань демілітаризації Росії, з питань стримування експансії Китаю і так далі, тому подібне. І зараз, власне, українська експертна спільнота і займається напрацюванням цих аргументів для того, щоб представити їх європейському політикуму на цих заходах, про які ви сказали, і переконати їх, що, дорогі друзі, нам не треба підтримувати, скільки буде треба, скільки ви там безкінечно довго. Нам потрібно вирішити, тому що ціна, яку ми платимо кожного дня, є для нас надто високою. Тому чим менше буде днів для того, щоб ми все це реалізували, тим для нас краще. Не треба підтримувати нас до второго пришествия. Підтримайте нас, будь ласка, один раз, але концептуально, щоб ми закінчили це українською перемогою і розумінням, що буде на наступний день після української перемоги. А те, що буде на наступний день, називається реконструкція і трансформація Російської Федерації.
На вашу думку, хто у цьому процесі взаємодії з нашими партнерами та є найефективнішим комунікатором від України станом на зараз?
Я думаю, що цей процес називається публічна дипломатія. В Міністерстві закордонних справ України вже тривалий час є ця категорія, є спеціальні призначені люди, які займаються публічною дипломатією. Чому? Тому що все ж таки Верховний головнокомандувач і президент України, який представляє Україну на міжнародній арені, міністр закордонних справ України, вони все ж таки Вони повинні себе вести в певних дипломатичних рамках. Тобто це баланс інтересів різних частин. І Сполучених Штатів Америки, і Туреччини. Тобто в президента Зеленського є свій діалог з президентом Туреччини Реджепом Ердоганом. І з західними країнами Євросоюзу, в тому числі з Макроном, який дуже-дуже важкий в цих прийняттях рішень стосовно того, що він постійно просуває «давайте ж дамо Російській Федерації гарантії безпеки». І так далі, тому подібне. Тобто все одно публічні особи, вони є затиснутими в певних форматах цих діалогів, і вони не можуть за них виходити, принаймні публічно. Можливо, в закритих бесідах, там в овальному кабінеті зустріч, де відбувалася, або Єрмак, коли проводить свої неофіційні зустрічі, ми не знаємо, про що вони говорять. І тому я вважаю, що сфера публічної дипломатії – це сфера публічних експертів, сфера громадських організацій, представлення в експертному полі людей, які постійно 24/7 цим займаються в громадянському суспільстві українському, представлення цих ідей для європейських колег, американських колег, воно є найбільш потужним і воно є найбільш важливим зараз, тому що все ж таки громадське суспільство, воно може виходити, власне, в нього немає рамок, тобто пропозиції ідей не обмежені ні протоколом, ні якимись форматами перемовин, ні певними геополітичними засадами, тому що, ну, все ж таки, говорячи про певні ось перед так званим одностороннім або, як кажуть, дностороннім <laughs> припиненням вогню, Ердоган дзвонив Зеленському. Відповідно, я вважаю, що це була непроста розмова і вимагала певної гнучкості. Тому публічна дипломатія, громадський сектор, громадянське суспільство України – це основний наш інструмент, який ми можемо використовувати в діалозі з Заходом.
От про Чехію говорили, та чи це нормальна історія і логічна, органічна для от європейських країн, та зараз просто давай про Європу, про те, що люди, прості люди, там так чи інак глибше просякаються тим, що відбувається контекстом, що це не десь там, да, і не тільки на полицях в магазинах, у супермаркетах, да, не тільки при теплі в домі, а може бути все ж таки і на, не дай Боже, десь абсолютно поруч за парканом чи у твоєму дворі. Ну, це я так, метафора, але вона зрозуміла.
Я б сказав про це наступним чином. Моя професійна, власне, деформація говорить про те, що люди просікаються не самі по собі. Тобто вони занурюються в цей медійний контекст не просто того, що вони от бажають дізнатися про це. Є серйозні впливи на свідомість європейців. Прага сама по собі є досить магічним місцем, тому що це завжди було в Східній Європі такий центр Тяжіння і шпигунської діяльності, розвідувальної діяльності і Радянського Союзу, і Сполучених Штатів Америки. В Празі знаходиться штаб-квартира Радіо Свобода, яка там вміщує дуже велику чисельність російських журналістів, які там працюють, власне, в російськомовній редакції. І Прага і Чехія – це країна, яка найбільш швидко зробила зміни від повної, майже повної лояльності до Російської Федерації. Ми пам'ятаємо позицію Мілоша Земана, якого називали взагалі ніяк іншим чином, як «руська дівка». Аж до цієї ситуації це перейшло через величезну кількість скандалів, коли було розкриття диверсій, які ці, яких Петров, Чепіга і Мішкін робили, в тому числі на складах зброї в Чехії і так далі, тому подібне. Тому це відбувається не саме по собі. Там присутня російська розвідувальна машина, там присутня російська пропагандистська машина, там присутні люди, які так чи іншим чином занурені в інформаційний контекст, в тому числі редакція Радіо Свободи і інших медіа. І це відбувається не тільки в Празі, не тільки в Чехії, а по всіх, власне, західно- і центральноєвропейських регіонах. І саме тому Україні конче потрібна там присутність своя. Державну присутність, на превеликий жаль, там організувати досить складно, тому що через і обмеженість коштів, і обмеженість зараз, в принципі, управлінсько-адміністративну українського державного апарату для того, щоб організувати там присутність. Посольства об'єктивно не справляються. Я прекрасно знаю, як потужно працює українська дипломатична служба і як вона вибивається з сил. Тому, знову ж таки, я тому і сказав, що саме публічна дипломатія і громадськість, присутність там, ну, можу згадати пані Панченко, Наталя Панченко, яка знаходиться в Варшаві, скільки всього вона зробила, власне, і для української громади, і взагалі для представлення медійного України в Польщі. Зараз нам конче необхідна величезна збільшення присутності велике в Брюсселі, тому що в Брюсселі зараз будуть заходи, про які ми також говорили. І ми також цим дуже активно займаємося для того, щоб не просто там сиділи Каспаров, Ходорковський, Мілов і казали, які хороші росіяни, і ось Україна переможе, і ми станемо демократичні, щоб там сиділи українці, які також європарламентарям розказували, на яких умовах ми готові, щоб Росія стала демократичною і як фізично це можна організувати. Тому наша присутність там – це ще одна величезна задача.
Дякуємо вам дуже, пане Дмитре, за те, що ви знайшли час бути при діалозі і розставили дуже важливі акценти для нашої аудиторії. Дмитро Золотухін, експерт Інституту постінформаційного вивчення суспільства.